Всім привіт! До вашої уваги лот нова поставка товару. Збільшувальні окуляри. Є різних моделів та забарвлень. Ідеально підходять для ручної роботи. Шиття, моделювання, ремесел або читання. Є такої моделі. Також є чехол. Також можна носити поверх окулярів. Всього в лоті 19 одиниць. Вартість лоту 1235 гривень. Собівартість однієї одиниці 65 гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!